שוכן במרומים.
97-річний Мойсей Вайншельбойм живе у Бердичеві. Жителі міста його знають як дядю Мішу. Хлопчиком він єдиний з великої родини вижив під час Голокосту. Від смерті рятувався тричі.
Я закінчив 4 класи ідиш єврейської, а п'ятий, шестой українську мову. Через то я остався живий.
Дядя Міша розповідає, їх в сім'ї було шестеро дітей. Вранці 15 вересня 1941 року матір брата та двох сестер разом з іншими євреями міста німці та поліцаї зібрали на базарі та розстріляли.
Я не можу себе представити, як могли поліцаї, ну, німці за німця, як вони могли взяти розстрілювати. Одна дівчина 16 на 18, мамі було 46.
Анатолій Горобчук, краєзнавець, розповідає, що до Другої світової війни у Бердичеві жили 38% євреїв, а це 23 тисячі населення. Німецькі війська увійшли до Бердичева 7 липня 1941 року. 6 серпня до міста прибув керівник нацистської Німеччини Адольф Гітлер.
Цікавий момент. Наступного дня, як Адольф Гітлер виїхав із Бердичева, в Бердичів прибули штабна рота і 45-й каральний батальйон, які в той же день розпочали дії по масовому знищенню єврейського населення.
Переслідування та вбивства євреїв почались у перші дні окупації і тривали до визволення міста Червоною армією 5 січня 1944 року. Перші масові розстріли відбулися на території монастиря босих кармелітів 29 вересня 1941 року.
Були невеличкі одно-, двохповерхові будинки, така приватна забудова.
Того дня розстріляли понад 300 євреїв.
Загалом тут було розстріляно 960 осіб, якщо дивитися на пам'ятний знак. Інша половина – це радянські військовополонені. Вони також були розстріляні і поховані разом із євреями. Зверніть увагу, що лежать камінчики ось на це в іудейській традиції, так, той, хто прийшов на могилу, він вшановує душі похованих на цьому місці. Буде краще, хоча там 10 тисяч, тут трошки набагато є.
Анатолій Горобчук розповідає, німецька окупаційна влада наказала євреям носити позначки на одязі та переселила їх до гетто, яке було на території сучасного ринку та прилеглих територій.
Зібрали на територію гетто не тільки наших місцевих євреїв, які залишилися, тому що частина змогла виїхати в евакуацію, але сюди зібрали Дуже багато євреїв із навколишніх містечок, із навколишніх сіл. Це і Райгородок, і Іванопіль, і Вчорайше, і Ружин, і інші містечка. Дуже багато євреїв прибуло в Бердичів ще перед його окупацією. Вони намагалися втікти від німецьких військ із західних областей України.
Краєзнавець говорить, що всі страчені євреї поховані довкола Бердичева у 10 братських могилах.
Ми з вами зараз знаходимося на місці однієї із братських могил, в якій поховано біля 2000 євреїв. Безпосередньо тут, біля Любомирки, біля Мирного, це 5 братських, великих братських могил, які посеред поля зберігають пам'ять про ті події.
Перший пам'ятний знак загиблим євреям за часів незалежності встановили у 1999 році.
І напис на пам'ятнику так і звучить, що в цьому районі розташовувалося єврейське гетто, і звідси пішло у вічність 30 тисяч євреїв. Через 2 роки встановили оцю стелу пам'ятну. Це стела праведникам світу, тобто тим людям, які намагалися сховати євреїв, які мали бути знищені, які рятували їх.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.